Житомирська єпархія Української православної церкви вже вкотре надає благодійну допомогу вимушеним переселенцям зі Сходу, які проживають у Коростишівському санаторії Тетерів. Цього разу до санаторію було доставлено близько шести тонн картоплі.
Сьогодні, як ніколи, потрібно проявляти своє милосердя, свою любов. Житомирська єпархія, вона виконує цю місію. І з благословення Його Високопреосвященства владики Никодима було зібрано біля двадцяти тонн картоплі, яка направлена і сюди, біженцям, біля шести тонн. Також ця картопля буде і направлена і в тридцяту бригаду механізовану Новоград-Волинський, і також в Бердичів двадцять шосту бригаду.
Заступник голови Житомирської обласної ради Руслан Годований, який також відвідав та поспілкувався з жителями санаторію, відзначив, що допомагати переселенцям – це справа кожного.
Сьогодні дуже важливо християнські цінності переносити в суспільство, тому що любов, співчуття, допомога ближньому, цьому цього не вистачає. Я вдячний сьогодні церковній громаді, яка зібралася і допомогли сьогодні нашим друзям, нашим громадянам України, які сьогодні зазнали цих подій на Сході і вимушені перебувати не в своїх домівках. Тому це задача всіх сьогодні, всіх християн, всіх людей, які люблять мир, люблять допомагати.
З дві тисячі чотирнадцятого року санаторій Тетерів приймає біженців зі сходу України. На сьогодні тут проживає більше двохсот переселенців, вісімдесят п'ять з них – це діти.
Зараз дуже гостро стало питання з продуктами харчування, тому що санаторії ми до зими не підготувалися, і не було можливості у нас зробити якісь запаси. Тому ми дуже вдячні сьогодні за те, що нам допомогли, привезли нам дуже багато овочів. Це дуже, дуже радує.